Мрію, але нічого не роблю. Наукове підтвердження цій важливій теорії. Я думаю, ви часто зустрічалися з таким питанням, що слухай, хочеться більше заробити, хочеться кращий автомобіль, хочеться переїхати, хочеться зробити це, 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 але по факту нічого не роблю. Або там хочу створити класні стосунки, хочу налагодити стосунки там з партнером, з хлопцем, з дівчиною, з батьками, але не роблю цього. І тут виникає питання: слухай, хочу, але не роблю. І сьогодні ми якраз поговоримо про дуже важливий процес – свідоме і несвідоме в психології. Розуміння цієї концепції, того, що відбувається разом з нами, розставить дуже багато речей на місця. Якщо ви дійсно хочете розібратися в цій темі, чому ви багато хочете, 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 але не робите, не робите, зараз ми про це з вами дізнаємось. Додивіться до кінця, тому що в кінці я дам класні круті приклади і як ідеї домашнє завдання для вас, що ви можете з цим зробити, щоб ви ставали багатшими, щасливішими, красивішими, мудрішими і все-все-все, що ви захочете. Тому розбираємо коротке відео, да, про те, що відбувається. Найперше, що нам треба з вами зрозуміти, що якщо ми беремо людину, да, така в нас є прекрасна, класна людинка, ми про себе щось знаємо. Тобто, як я себе уявляю? Я думаю про себе так, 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 або так. У нас є там мозочок, да? Мозок такий всередині. І в мене є уявлення про себе. І те, що я про себе знаю, це всього лиш вершинка айсберга. Чому? Тому що те, що я про себе знаю, це не факт. Це моя свідома частина, яку я знаю про себе. Але мій мозок, моя свідома частинка, свідомість не може осягнути весь обсяг інформації, який стосується особисто мене. Чому? Ну, тому що так влаштоване програмне забезпечення. Свідомістю ми не можемо осягнути все, що відбувається. Так влаштовані наші механізми. І тому все, що я про себе думаю, знаю, вважаю, хочу, це всього лиш маленька частина чогось великого. Да? А насправді є ще велика несвідома нами частина. І зараз ми про це поговоримо. Тому що точно ви десь чули ці слова, бачили, але як це все працює, ми не знаємо. Я раніше, коли не займався психологією, теж думав, що це якийсь бред. Типу, ребят, ну, я є, я є, я який, я от такий. Я в сірій футболці з такою зачіскою, з бородою, я такий, все. Виявляється, ні! Тобто, в чому сама головна фішка? Людина починає сприймати якийсь матеріальний світ через певну призму. І в реальному світі відбувається там купа незрозумілих процесів. Але все, що відбувається навколо, осягнути свідома наша частинка не може. Ми навіть не можемо побачити всі кольори, які знаходяться перед нами. Навіть почути не можемо все, що відбувається. І ось та маленька доля частинки нашого фільтру, яка тільки сприймається нашою свідомістю. А все інше, що відбувається, воно не зникає, воно сприймається нашим несвідомим. І якщо ми беремо навіть один день часу, який ви проводите, то це ще не означає, що це все несвідоме. Ні. Але ті несвідомі речі, які відбувалися з вами по всьому житті, умовно ми беремо, да, вашу лінію життя, там, умовно, не знаю, там, вам сьогодні там, 40 років, і від нуля. І всі процеси, які відбувалися ось тут в 3 роки, в 6, 12, 20 і так далі, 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 є записаними в несвідомому у випадку, якщо там була емоційно важлива заряджена подія. І все, що тут накопичувалося, знаходиться в вашому несвідомому. Чому це так? Чому це так? Хто це доводить? Чому? З чого я взяв, що це працює? Яке я право маю розказувати, що ми не є тими, хто ми є? Дуже багато досліджень. Якщо ви просто загуглите або знайомитеся з цією темою, перший, хто почав досліджувати цей процес, це був Фройд. Зігмунд Фройд. Що він робив? Він досліджував і він вивів цю концепцію айсберга. Тобто те, що ми про себе уявляємо, це всього лише вершинка айсберга. Да? І давайте я вам намалюю. Тобто, як це може виглядати? Тобто, умовно, ми знаємо, що є певний айсберг, і отут на вершинці в нас щось там відбувається. Але під ним знаходиться купа всього. І айсберг – це всього лише скільки? 10% того, що ми бачимо. А внизу є 90% того, що ми бачимо. І залежно від того, яка внизу форма, яка внизу структура, яка внизу вага, наш айсберг буде рухатись або сюди, або сюди, або будуть якісь підводні рельєфи. Тобто наш айсберг не пливе куди хоче вершинка. Наш айсберг пливе туди, куди або течія несе, або форма дозволяє. Розумієте? Тобто айсбергом керує не вершинка, не верхня частина, а керує айсбергом якраз куди він попливе, чи сюди, чи туди. Да, тут може бути течія, там можуть бути якісь там рельєф, да, там можуть бути якісь там, не знаю, інші якісь предмети на дні. І в залежності від форми, від ваги, від того, від густини, від того, як він виглядає, айсберг рухається. Тобто не свідоме керує, а несвідоме. Точно ми зверху щось можемо робити, але зловили логіку. Ось так це працює. Зараз ще вам поясню декілька прикладів. Був ще один класний, крутий науковець Барджа, і є навіть відомий експеримент Барджа, також можете загуглити. Що він зробив? Вони доводили класний експеримент. Вони брали групу людей і вони показували їм такі, як можна назвати, праймінгові тези. Тобто була група людей, да, умовно, була там якась одна людинка, і їй показували зображення або слово, картинка, пов'язане з старістю, життям і смертю. Да? І показували цю картинку. І залежно від того, яку картинку, якого напрямку їй показували, Потім цю людину пускали по коридору. Тобто був такий просто довгий коридор. І науковці вимірювали, з якою швидкістю людина йде по коридору з точки А до точки Б. Людині показали картинку і потім міряли швидкість, з якою вона рухається. І вони брали групу людей, і вони цей експеримент доводили. Можете почитати про нього. Справа в тому, що залежно від того, яку праймінгову картинку, яку праймінгову тезу або слово показували людину, вона рухалась. Тобто, розумієте, логічно нічого не змінилось, але несвідома частина особистості сприйняла це і рухалась від того, що було в глибині. Тобто людина не змінилася, але рухалася вона вже по-іншому. Розумієте? Це важливий момент. Також був ще один класний дослідник, це Ерік Кендель, і він досліджував процеси наших снів. Виявляється, що вночі, коли ми спимо, наш мозок, знаєте, що робить? Він опрацьовує несвідому інформацію, отриману за день. Тобто все, що я зараз от сижу, бачу, я тут концентруюся зараз на камері, да? Але насправді мій мозок вночі буде опрацьовувати все, що відбувається, навіть запах цього маркера. І це доводить, що в нас є свідоме і несвідоме. Тепер ще одне цікаве пояснення для вас. Як зрозуміти, що таке свідоме, що таке несвідоме? Ще простішою мовою, прям такий приклад я вам приведу. Можете собі уявити поле. Велетенське поле. Так, видно там? Видно ще. Поле. Є в нас велике, не знаю, там гектар. Тобто, умовно, 1 га, 1 гектар. 1 гектар. І ніч на вулиці, темна, темна ніч. Я з ліхтариком свічу, що відбувається. От я стою ось тут, і в мене є ліхтарик в руках, і ліхтарик світить. І він освічує ось цю площадь. Тобто, умовно, я можу бачити тільки ось цю площадь, яка світить ліхтариком. Все, що відбувається тут, тут, тут або тут, я не можу побачити. Чому? Тому що потужності мого ліхтарика, вона така. Я можу знати або здогадуватися, що може тут знаходитись, але я можу бачити тільки оцю маленьку частинку. Так? І що таке несвідоме – це велике поле, а свідоме – це ота площадка, яку я можу прямо зараз освітити ліхтариком. І тут масштаб мав бути ще би менше. І дивіться що, от ваше несвідоме, все ваше життя, весь ваш досвід, він зображений на цьому полі. І ви ж не знаєте, що тут або тут знаходиться. А тут, наприклад, дитяча травма від вашої бабусі, яка сказала, треба все самому. І тут такий хоп, стовп стоїть бетонний. Тупо бетонний стовп. Да? Або, не знаю, там, ваша перша вчителька почала вас жорстко оцінювати і сказала, та ти недостойний, та ти ніхто, та тобі треба краще старатися, і у вас виник біль всередині. І що? І отут ми ями накопали, і отут багато ямів. Да?
А ще, можливо, ваша мама була емоційно холодна і постійно сказала, що ти не заслуговуєш любові, ти якийсь поганий. І в нас тут по полю бігає вовк. Вовк в вигляді такої холодної злої мами, який там кричить і гавкає. І тепер дивіться, що ми прикол. Я ходжу по цьому полі, але всі ці фішечки я оминаю. Чому я їх оминаю? Тому що моє несвідоме знає, що це є. Але мій ліхтарик світить тут. І тут, здається, в мене все добре, в мене все окей. І ви задаєте питання, чому я хочу почати більше заробляти, а не можу? Чому не роблю? Тому що сюди я не можу піти. Сюди не хочу йти, сюди не збираюся йти, бо для несвідомого там болючі, неприємні речі. Або, наприклад, у вас є проект, і ви прокрастинуєте постійно. Прокрастинуєте, ой, не хочу це робити, не хочу це робити, не хочу це робити. Ви не не хочете. Ваша несвідома частина каже, що слухай, Андрій, сюди не йди, тут злий вовк. Бо якщо ти зробиш цей проект, то тебе можуть відкинути. Якщо ти підеш в цей проект, підеш в цей страх, там буде боляче, страшно, неприємно, ти зіткнеш своїми переживаннями. Угу. Ловите? Або ви хочете створити класні, прикольні стосунки, вам треба дойти сюди. Але тут велетенська бетонна плита від вашої бабусі, яка була там. І якщо ви підете створювати стосунки, там прийдеться емоційно відкриватися, розділяти свої стосунки, і там виникне страх відкинутості і самотності. І ваша несвідома частина: ні-ні-ні-ні-ні, давай ти будеш ходити вот так, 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 вот. А ви ж розумієте, що тут не тільки оці предмети, а там ще купа незрозумілих, неадекватних речей. Наприклад, є соціальний вплив підлітків, з якими ви росли, друзів, з якими ви росли, які там дерева ще понасаджували, да, неадекватні, а тут ще якийсь там монстр бігає, а тут ще щось, ще щось, ще щось. І ваша несвідоме завжди вам каже: слухай, тут є оці штуки. Не йди, не роби, не пробуй. І коли ви дивитеся, що я мрію, але нічого не роблю, ви всього лиш стикаєтеся з тим, що в вашому несвідомому, вашому емоційному досвіді є багато речей, які ви про себе що? Не знаєте. Тепер, як це все перевірити на практиці? Є дуже класний процес, який вам треба... Так, я трішки камеру нахилю, щоб доску було видно. Аба-ба. Як зрозуміти, що проявляється несвідома якась історія? Там або буде сон, який вам постійно сниться, або буде історія, яка постійно циклічно повторюється. Наприклад, жінка заходить в стосунки і вже, не знаю, там четвертий хлопець, а повторюється все одно і те саме. Або людина там пробує заробляти, заробляти, а потім знову відкатується і ніяк не досягає своєї цілі. Або там буде якась емоційно складна ситуація, яку буде важко переварити або виварити. Ознак є багато. Але найперше, що робить психолог, коли ви до мене приходите, Щоб виявити несвідоме, я починаю дивитися, що вам рекомендую. Треба починати дивитися не на те, що я думаю про себе, а треба починати дивитися, щоб виявити несвідоме, мої дії, що я роблю. Тобто перша характеристика мого несвідомого – це не те, що я думаю про себе, а те, що я роблю. Наприклад, ви кажете, слухай, я за здоровий спосіб життя. Я кажу, окей, хорошо, що ти робиш для цього? А виявляється, ви не спите по ночам, перевтомлюєтесь, зарядку не робите, кальянчик любите покурити, 4 кофе на день п'єте. Я такий кажу, слухай, ну щось твоя ідея про те, що ти любиш здоров'я, ну, не підтверджується. Я дивлюся на дії. Або ви хочете створити стосунки, ви хочете знайти класного партнера. Ви приходите на побачення і потім кажете, о, ні-ні-ні, та він якийсь не цей, він якийсь не цей. І я бачу, що на діях, замість того, щоб зближуватись з іншими людьми, ви віддаляєтесь від них. І саме звідси я розумію, що тут десь на вашому гектарі поля щось є. І далі вже відбувається персональна індивідуальна робота, тому що всі випадки, вони індивідуальні, їх треба розкопувати. А якщо не збираєтесь до психолога йти, тоді починайте вести щоденник самоспостереження, записуйте свої почуття і займайтеся таким самоаналізом. Але в більшості випадків я рекомендую знайти класного терапевта, піти до нього і працювати своїм несвідомим і свідомим. І тоді ви зможете розібратися, що вами керує. Тому що немає такого процесу там лінь, або там прокрастинація, або якісь такі інші речі. Це все відбувається тільки через те, що у вас є емоції, до яких ви або не хочете йти, або є емоції, які вам дуже болючі, або є емоції, які ви уникаєте. І от з цим якраз треба таки працювати. Тому, зайчики мої, котики, домашнє завдання. Хочете з цим почати працювати, починайте звертати увагу на те, що ви думаєте про себе і те, що ви робите в реальному світі для себе і для інших людей. Для цього вправа дуже проста. Кожного вечора пишіть по одній сторінці самоспостереження. Можете писати як щоденник, але я в більшості випадків рекомендую писати як мої почуття і враження на рахунок того, що відбулося. Починайте досліджувати свої реакції. Да? Ви говорите, слухай, я там хочу проект, я взяв багато роботи, я хочу багато працювати, але результату немає. Значить, там щось не так. Що я відчуваю, коли я це роблю? О, і шпаргалка. Так, зараз шпаргалочка. Три питання, які вам дозволять подосліджувати несвідоме. Зараз, секундочку. Просто забув конспект переписати, то дивіться, будь ласка, до цього моменту. Так, три питання.
Шукаю секунду. Зачекайте, не спішіть. Поки підпишіться, напишіть коментарі, що ви думаєте, чи впізнаєте себе в цьому. А я шукаю шпаргалку останню вам. І лайк, будь ласка, поставте. Поділіться теж з друзями. Все, шукаю питаннячка. О, запитання, що розкривають глибокі причини. Запишіть собі. Перше, що для тебе означає досягти успіх? Ну, якщо там про успіх ми говоримо. Або як ти думаєш, що може статися, якщо це насправді відбудеться? Таке питаннячко. Третє. Якби відбулася ця ситуація, яке перше відчуття у тебе виникне, коли ти зіткнешся з цим? Те, про що ви говорите. Да? Четверте питання. Чи було щось в твоєму житті раніше схоже на це почуття? Тобто, да, я отут відчуваю, що там хочу створити стосунки, а мені якось там некомфортно. Я цей некомфортно шукаю, де ще було в житті. Чи було, чи це повторюється, чи це перший раз в мене така емоція, почуття за життя, чи це було, може в попередніх стосунках, може на попередній роботі. Та, чи було раніше схоже почуття? І п'яте, як ти думаєш, чому тобі важко відпустити це почуття? Да? Чому мені важко відпустити цього вовка? І там буде реакція, всередині реакція. Щитуйте, читайте, досліджуйте себе. Або на консультацію. Більше корисного матеріалу і про те, як відстоювати свої кордони, там є безкоштовний відосик, і погляньте в описі відео. Там багато класних матеріалів, платних і безкоштовних. Тому можете спілкуватися. Будемо товаришувати в Ютубі. Я радий був познайомитися з новенькими. А ті, хто вже постійно на моєму каналі, я вас вітаю і до нових зустрічей. Пишемо коментарі, чи знайома вам історія про свідоме і несвідоме. Давай!